По краям від нього, бачите, такі е, чорненькі такі структурки. Ось це і є та сама губа, от, про яку всі говорять. Ми знизу, да, тобто вона знизу замикається, і вона така от, наче лінія, а коли вона йде, е, значить, по бокам, е, то вона ось такими трикутничками. Ну і на горі вона також може виглядати як така лінійна структура. Так, ось ці трикутнички, да, тобто збільшується, так би поверхня була ось тут, завершувалась, а так вона збільшується поверхня, тобто ось іде ще такий колпачок на ній, так би мовити, додатковий, що збільшує площу. І там, і там. Тобто ось раз, раз, і з двох боків збільшилася площа. Ну і стабільність покращується, і взагалі рухи в плечовому суглобі.